Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан провів зустріч з майбутнім кандидатом на президентських виборах США від республіканців Дональдом Трампом в американському штаті Флорида. Угорський чиновник висловив переконання, що тільки повернення Трампа в Білий дім може принести мир. Про це він повідомив у соцмережі X. Нам потрібні лідери у світі, яких поважають та які можуть принести мир. Він один з них. Поверніться і принесіть нам мир, пане президенте, попросив Трампа Орбан. У своєму відео в Facebook прем'єр Угорщини заявив, що за президентства Трампа у 2017-2021 роках був мир на Близькому Сході, а також в Україні. За його словами, в Україні начебто б не було війни, якби Трампа переобрали у 2020 році. Екс-президент США та невелика група близьких радників зустрілися з прем'єром Угорщини приблизно на годину в п'ятницю ввечері на курорті Трампа Мар-а-Лаго. Після цього колишній президент повів очільника угорського уряду на концерт трибут групи, який був частиною закритого заходу в клубі. Як ми вже писали, Віктор Орбан планує обговорити з Дональдом Трампом питання припинення війни Росії проти України. Раніше Трамп пообіцяв дуже швидко завершити війну в Україні.